Це доставка замовлень. А ми співпрацюємо з кур'єрською доставкою Нова почта, Укрпочта, і у нас є ще самовивіз. З 1 лютого доставка від 1200 гривень чистого до сплати, доставка за рахунок компанії. Якщо говорити про Нову почту, Укрпочта від 800 гривень. І, звичайно, якщо ви знаходитеся на Закарпатті, недалеко біля Хуста, то ви можете безпосередньо повідомити склад і забрати своє замовлення на самовивозі. Також для вас діє доставка замовлення доставкою поштомат. Якщо говорити, якщо ваше замовлення до 1199 гривень 99 копійок, тоді ви платите за доставку. Якщо ваше замовлення з доставкою поштомат від 1200 гривень, тоді доставку оплачує компанія. І, звичайно, для вас є адресна доставка від 0 до 3499,99. Ви можете оформити адресну доставку і ви за неї платите. Якщо ваша адресна доставка 3000,5 тисячі гривень замовлення чистого до сплати, тоді і більше, тоді за рахунок, звичайно, нашої компанії. Це теж важливо, тому що сервіс і доставка сьогодні дуже важлива в нашій роботі і в нашому бізнесі.